Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми в'яжемо отакий красивий квітковий узор. Він може бути як літнім, з легких бавовняних ниток, так і зимових. У мене в даному випадку це Лана Тіг. І я в'яжу собі такий ажурний палантин. Для в'язання даного узору ми набираємо 30 повітряних петель. Я їх уже набрала. Далі ми набираємо 4 петлі підйому. 1, 2, 3, 4. І ці 4 петлі вони будуть першим стовпчиком. 2, 4. Далі ми набираємо так, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Так, це є у нас перший стовпчик. І далі от сюди ми набираємо стовпчик з двома накидами. І це у нас буде крайні кромочні два стовпчики. Тепер ми набираємо одну повітряну петлю, пропускаємо дві петлі, одна, друга, і в третю петлю ми набираємо стовпчик з двома накидами. Далі ми набираємо 5 повітряних петель, 1, 2, 3, 4, 5, і знову ж сюди оцю петлю ми пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Тепер ми набираємо знову ж таки 4 повітряні петлі, 2, 3, 4. І далі от сюди, оці дві напівпетлі, ми будемо в'язати два стовпчики з двома накидами. Так, пров'язуємо один стовпчик, не закриваємо. Далі набираємо другий стовпчик сюди ж.
Так, маємо 3 петлі на спиці, і тепер ми закриваємо 2 петлі і закриваємо знову 2 петлі. І таким чином у нас получилась така от пелюсточка. Тепер ми відраховуємо 2 петлі і в третю петлю ми знову пров'язуємо 3 стовпчики з двома накидами. Один стовпчик, не завершуємо його. Далі другий стовпчик з двома накидами і третій стовпчик з двома накидами. Отже, у нас виходить 4 петлі. Закриваємо спочатку 3 петлі і потім закриваємо 2 петлі. Далі ми відраховуємо 4 повітряні петлі і у п'яту петлю знову пров'язуємо 3 стовпчики з двома накидами і спільним верхом. Так, 1, 2, 3, 4, 5. От сюди пров'язали один стовпчик, 2 накиди, другий стовпчик, і 2 накиди, третій стовпчик. І так само 3 петлі закриваємо спочатку, потім закриваємо 2 петлі. От, приблизно отак у нас виходить, така вже квіточка формується. Далі ми знову набираємо 4 повітряні петлі, 1, 2, 3, 4. Так, і тепер от сюди, оці дві напівпетлі, ми пров'яжемо ще 2 стовпчики з двома накидами.
Один стовпчик. І сюди ж ми в'яжемо другий стовпчик. Дві петлі разом і ще раз дві петлі разом. І отака от напівквіточка у нас вийшла. Тепер ми набираємо, робимо два накиди, відраховуємо дві повітряні петлі, у третю петлю ми пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Так, далі 5 повітряних петель, 3, 4, 5. І знову ж таки оцю петлю ми в'яжемо стовпчик з двома накидами. Так. Далі ми набираємо 4 повітряні петлі, 3, 4, робимо 2 накиди, от сюди у 2 напівпетлі в'яжемо один стовпчик, не дов'язуємо, в'яжемо другий стовпчик, так, і закриваємо 2 і 2. Тепер знову ж таки відраховуємо 1, 2 і у третій пров'язуємо, робимо 2 накиди, так, один стовпчик, другий стовпчик і третій стовпчик сюди ж пров'язали, закриваємо 3 стовпчики і закриваємо 2 стовпчики, верніше 2 петлі. Так, і далі так само, як у попередній квіточці, відраховуємо 4 у п'яту петлю, знову в'яжемо пелюсточку. 1, 2 і 3.
Пров'язали, 3 закрили і 2 закрили. І наступну 1, 2, 3, 4, 2 накиди, і от сюди у 2 півпетлі пров'язуємо один неповний стовпчик з двома накидами, другий стовпчик з двома накидами і закриваємо 2 петлі і 2 петлі. Закрили. Далі ми робимо 2 накиди, відраховуємо 1, 1, 2, у третю петлю пров'язуємо стовпчик з двома накидами, 5 повітряних петель, 3, 4, 5, ще один сюди стовпчик в'яжемо, повітряна петля і два останні стовпчики з двома накидами. Один стовпчик закриваємо і другий стовпчик з двома накидами. І у нас виходять отакі от пелюсточки. Це наш перший ряд, який складається з отаких от пелюсток. Далі будемо в'язати другий ряд. Починаємо в'язати другий ряд. Набираємо 4 петлі підйому. 1, 2, 3, 4. Вони ж є першим стовпчиком. Потім набираємо другий стовпчик з двома накидами. Набираємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. І заводимо от сюди під цю арку стовпчиком без накиду. Далі набираємо 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І переходимо от сюди до квітки нашої. Тут ми набираємо 2 накиди і Сюди в центр в'яжемо. Так, одну пелюсточку в'яжемо от напроти першої, а другу пелюсточку будемо в'язати напроти другої. Так, у нас є два накиди, і ми продіваємо от сюди над першою отут от пелюсточкою. І в'яжемо три стовпчики з двома накидами зі спільним верхом. 1, 2 і 3. Пров'язали. Тепер закриваємо 3 петлі і 2 петлі. Далі ми набираємо 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. І знову от сюди над другою петлею, от сюди оцю дирочку ми пров'язуємо другу пелюстку з трьох стовпчиків з двома накидами зі спільним верхом. 1, 2 і 3. І закриваємо. Далі ми набираємо 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І заводимо сюди за арку з 5 петель. Далі знову набираємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 петель. І переходимо до нашої квітки. Знову пров'язуємо її так само. Два накиди в першу, напроти першої пелюсточки. 1, 2, 3. 3 петлі і 2 петлі. Далі 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Знову 2 накиди. І от сюди напроти другої пелюсточки набираємо.
1, 2, 3, 3 і 2. Далі 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Пров'язуємо під арочку стовпчиком без накиду. Далі 5 повітряних петель, 3, 4, 5. І переходимо до кромочних петель. 2 стовпчики з двома накидами, 1 і другий. І отаким чином у нас виходить два ряди нашого узору. Так, далі ми в'яжемо третій ряд. Починаємо знову ж таки ми з 4 повітряних петель і стовпчика з двома накидами. Тепер ми набираємо знову ж 4 повітряні петлі і в'яжемо пелюсточку. Так, стовпчик з двома накидами, от сюди у дві напівпетлі. Так, і ще один стовпчик в'яжемо сюди ж. І пров'язуємо разом. Далі ми набираємо дві повітряні петлі і пров'язуємо тут, де у нас була арочка з 5 повітряних петель. От сюди ми в'яжемо нашу пелюстку. Так, 1, 2 і 3.
Так, 3 разом і 2 разом. Далі ми знову набираємо 2 повітряні петлі і переходимо от сюди під арочку з 7 петель. І так само в'яжемо пелюстку. 1, 2, 2 і 3. 3 разом і 2 разом. Так, і тепер знову 4 повітряні петлі, 4, 2 накиди, і от сюди у напівпетлі, у 2 напівпетлі дов'язуємо ще одну пелюстку, один стовпчик і другий стовпчик. Дов'язали. Далі 2 накиди, і от сюди в арку з 3 петель ми в'яжемо стовпчик з двома накидами, 3, 4, 5, 5 повітряних петель і ще один стовпчик з двома накидами. І переходимо до слідуючих арок. Знову 1, 2, 3, 4, 2 накиди за пів петлі, один стовпчик з двома накидами і другий стовпчик з двома накидами, 2 і 2. Так, другу пелюстку ми в'яжемо під першу арку з 7 повітряних петель. Один стовпчик, другий стовпчик і третій стовпчик. Так, пров'язали. Далі знову ж таки набираємо два накиди, робимо і в'яжемо один стовпчик, другий стовпчик і третій стовпчик.
І закриваємо. Далі 4 повітряні петлі і остання пелюстка. 1 і 2. Так, 2 і 2. Два накиди і переходимо сюди в арочку з трьох петель повітряних і пров'язуємо далі 1, 2, 3, 4, 5 і знову стовпчик з двох накидів і пров'язуємо останню квіточку. І завершуємо, як завжди, два стовпчики, верніше стовпчик з двома накидами 1 і стовпчик з двома накидами 2. Так, і ми маємо три ряди нашого узору. Далі в'яжемо четвертий ряд, 2, 3, 4, розвертаємо, набираємо ще один стовпчик з двома накидами. Тепер пров'язуємо одну повітряну петлю і переходимо сюди всередину, дов'язуємо ще пелюстки. Так, набираємо і в'яжемо один стовпчик в першу, от сюди, де друга пелюсточка, отут оця арочка, цю арочку ми в'яжемо першу пелюстку. Так, третій стовпчик. Так, 3 і 1. Далі ми пров'язуємо 3 повітряні петлі, 3. І знову ж таки, отут, де у нас є друга, третя, верніше, від початку пелюсточка, оцю арочку ми пров'язуємо ще одну пелюсточку. 1, 2, І 3. Далі закриваємо 3 петлі і одна петля. Тепер ми пров'язуємо 7 повітряних петель. 3, 4, 5, 6, 7. І от сюди, оцю галочку під арочку з 5 петель ми її заводимо. І звідси ж вив'язуємо знову 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вив'язуємо 7 петель і переходимо 2 накиди, першу арку в'яжемо першу пелюстку, 1, 2, 3, закриваємо, 3 повітряні петлі і знову от сюди, оцю другу, в'яжемо другу пелюстку. 1, 2 і 3. І далі продовжуємо 7, 3, 4, 5, 6, 7. Заводимо за арку, стовпчик без накиду, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і в'яжемо ще дві пелюстки на останній квіточці. Так, дов'язали, набираємо одну повітряну петлю і стандартно завершуємо двома стовпчиками з двома накидами. Один стовпчик з двома накидами і другий стовпчик з двома накидами. Все, завершили. Далі починаємо з першого ряду в'язати І у нас виходить отакий от узор. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайку. До нових зустрічей на каналі.